Зобов'язання. Легка промисловість. Легка промисловість, за розрахунками, одна з тих секторів, який дуже сильно виграє, тому що європейський ринок досить привабливий, Україна зараз з ним працює, Європа одразу скасовує ввізні мита. Водночас Україна теж скасовує навзаєм ввізні мита на цю продукцію, так що на внутрішньому ринку конкуренція покращиться, що буде добре для споживачів, буде викликом для бізнесу. На п'ять років угода передбачає запровадження спеціального механізму вхідних цін на вживаний одяг. Це робиться офіційно задля захисту виробництва легко, легкої промисловості, хоча за, я поставила знак питання, це результати аналізу інституту. Ми аналізували ринок вживаного одягу. З нашої точки зору, найбільшими конкурентами української легкої промисловості є невживаний одяг, тому що дуже специфічна категорія населення споживає цей продукт. Найбільша конкуренція української промисловості складають або імпорт дешевих товарів з Азії, в першу чергу з Китаю, або контрабанда. Тобто питання захисту кордону стоїть більше, ніж питання дешевого вживаного одягу. Але, можливо, ви зі мною посперечаєтесь, буде дуже цікаво. Я б дуже хотіла взагалі, щоб у нас була дискусія, а не ми слухали просто оцінки інституту. А, а так, так не чутно тоді. А, а так чутно мене? А да, в кінці залу теж чутно? Я перепрошую. Ну і як і в випадку харчової промисловості, у нас виробництво виробів зі шкіри може пострадати через, в першу чергу, через п'ятнадцять років, коли закінчаться перехідні періоди, через скасування експортних мит. Водночас ми протягом п'ятнадцяти років можливість застосування компенсаційних механізмів, що знов-таки значною мірою усуває цей ризик.